Я знову радо вітаю одинадцятикласників на моєму каналі. У попередньому відео ми досліджували життєвий і творчий шлях Віктора Петрова, науковця й митця, що, народившись у сім'ї священнослужителя, ймовірно, успішно співпрацював із розвідкою на користь Радянського Союзу. В. Домонтович одним із перших українських літераторів звернувся до жанру інтелектуального роману. У поглибленому курсі української літератури за 11 клас вивчається його твір «Дівчина з ведмедиком», який цілком відповідає заявленому жанру. Загалом цей перший з любовно-белетристичних романів Домонтовича сприймається читачем не лише як літературний твір, а й великою мірою як збірка філософських есе, не завжди сюжетно пов'язаних з основною темою твору. Наявний текст у тексті, присвячений питанням існування людини в умовах тогочасного суспільства як особистості, що зберігає за собою право на індивідуалістичний прояв. Звернімося до так званих паспортних даних твору. Написаний модерністський неокласичний інтелектуальний роман Віктора Домонтовича був 1928 року. За жанровими особливостями це роман. Але сам автор ідентифікував твір як філософсько-інтелектуальну повість. Події твору відбуваються в Києві в 1922-1927 роках і об'єднуються вони темою життя інтелігенції на зламі епох. Письменник акцентує увагу на проблемі ірраціональності плину історії. Показує, як гнітюче впливає на людину зміна культурних епох, як важко знову віднайти себе, якщо ти випав із власної сучасності. Пригадаймо сюжетні перипетії роману В. Домонтовича «Дівчина з ведмедиком». До речі, прослухати аудіокнигу можна, натиснувши на посилання під цим відео. Головний герой – інженер-хімік Іполіт Миколайович Варецький. У післяреволюційні роки, доки не відновили заводську лабораторію, він працював на різних посадах. Викладав у школі, читав лекції червоноармійцям і був репетитором. На початку 1923 року, після зустрічі із впливовим московським керівником, що перебрався до Києва, був запрошений підтягнути доньок з хімії.
Відмовлятися від прибутку в 2 червінці в ті голодні роки було б нерозумним. Тож Іполіт Миколайович погоджується і ближче знайомиться з іншими членами родини Тихменєвих: дружиною Олександра Владиславовича Марією Семенівною та доньками, старшою Лесею і молодшою 16-річною Зиною. Варецький декілька разів на тиждень приходить додому Тихменєвих для того, аби проводити приватні лекції. У цьому домі йому подобається, адже інтер'єр багатої родини дуже сильно контрастує із помешканням самого Варецького. Працюють у кімнаті дівчат. Від самого початку Іполіт Миколайович звертає увагу, наскільки різними є рідні сестри. Цитую. Леся та вся вкладається в канонічну чіткість класичних строф чотиристопного ямбу. Для Зини, навпаки, характеристичний верлібр, розірвані рядки, поплутані слова, повна занедбаність метричних розмірів. Галаслива безглуздість плутаних фраз, де кінець попереджає початок і де синтаксичну усталеність послідовної зміни головних і додаткових членів речення обернено в хаос сумбурної вздибленості. Кінець цитати. Під час навчання Леся уважно слухає, а Зина показує учителеві ведмежат і ставить незручні запитання. У травні Тихменєви від'їхали до Москви, коло якої голова родини винайняв дачу. Тож на літній період заняття призупинились. І Варецький відчув, наскільки йому бракує Зини. Він нудиться у місті, ходить вулицями до кіно, шинка. У кожній дівчині йому вважається Зина. Врешті-решт Варецький приходить додому Тихменєвих з марною надією зустріти їх там. Та бачить у кімнатах лиш меблі у чохлах. Іполіт Миколайович не витримує і їде до Москви. Приходить на службу до Тихменєва, приїжджає на станцію коло дачі, але так і не наважується зайти в гості. Зрештою, Варецький переконує себе, що його почуття до Зини навіяні самотністю та нудьгою. І, вчергове відчувши самотність, згадує про Марію Іванівну, шкільну вчительку, з якою вони раніше разом працювали. Та пропонувала йому їхати з нею на село, але Варецький обірвав контакт. Тож він приходить до Марії Іванівни, і вони вирішують нікуди вже не їхати, а ходити щодня на Дніпро, де у них на березі є своє місце. З учителькою все було просто. Вона нічого не вимагала, і залишок літа Варецький проводить із Марією Іванівною.
У грудні 1923 року Варецький кидає школу і йде на завод. Стосунки з вчителькою остаточно обриваються. А восени 1924 року Варецький раптово зустрічає Зину на вулиці. Спілкування із родиною Тихменєвих поновлюється. За вечерею Зина розмірковує про правду і правдоподібність. Переповідає історію про Стефана Хоминського, поета, що жив поруч із ними у Москві. Під час наступної зустрічі Зина повідомляє про свою ідею поїхати до Китаю. Каже, що Варецький має одружитися із Лесею. Влітку 1924 року Варецький разом із сім'єю Тихменєвих їде до Криму. Марія Семенівна замовляє заву Казимиру Владиславовичу різні наїдки, Варецький разом із дівчатами ходить на пляж. На пляжі Леся читає Іфігенію в Тавриді. Коли Варецький вже від'їжджає до Києва, Зина говорить йому на прощання. Цитую: «Коли б ви більше бажали мене й були б зухваліші, я б віддалась вам». Кінець цитати. Вже в Києві під час заняття Зина лишає Варецькому в своєму зошиті записку з часом і місцем зустрічі. Дівчина приходить в гості до хіміка. Вони ведуть розмову, зокрема і про бібліофільство Варецького. Згодом Зина телефонує Варецькому на роботу. Запитує, чи вільний він у той день. Того вечора вона віддається йому. Іполіта Миколайовича мучить сумління. Він гадає, що зобов'язаний одружитися з Зиною, аби врятувати її від сорому. У Зини на це своя думка. Аби розібратися в собі, Варецький йде в гості до Василя Гриба, вчителя, що викладав мову у тій школі, де й Іполіт Миколайович. Герої ведуть довгі філософські розмови, зокрема й про сучасне кохання і тип нової жінки. Варецький приходить до Тихменєвих, щоб просити Зининої руки. Дівчина відмовляється зі скандалом, втікає кудись, а потім повертається і повідомляє, що віддалася двірникові. Минають роки. Варецький продовжує працювати на заводі. Герой їде до Берліна за дорученням керівництва заводу. А разом з тим і на пошуки Зини. Він знає, що дівчина має бути десь там, але не знаходить. Повернувшись до Києва, Іполіт Миколайович вирішує просити Лесиної руки.
Однак головний герой так і не зробить цього. Вночі, напередодні вирішальної розмови з Лесиними батьками, він згадує дивну зустріч в німецькому ресторані. Там Варецький зустрів руду жінку, яка передала йому офіціантом записку. Іполіт Миколайович, гадаючи, що жінка легкої поведінки хоче, щоб він заплатив за її вечерю, ховає записку у кишеню, не читаючи її. Жінка стріляє в себе в ресторані. І тепер Варецький розуміє, що тою жінкою була Зина. Тож про що цей роман? Безумовно, про кохання. Головний герой безсумнівно закоханий. Але виникає питання – у кого? Кохання Іполіта Миколайовича набуло вельми складної конфігурації. Стосунки із Марією Іванівною – це обопільний пошук урізноманітнення власного сірого існування та отримання такого потрібного людського тепла. Подобається Варецький Лесі Тихменєвій. Передовсім тим, що є людиною порядною та уважною і відповідає її уявленням про достойну партію. З тих же міркувань через роки виходитиме й сам головний герой, коли надумає робити пропозицію Лесі. А от Зина чекає від стосунків з учителем того, чого він, в силу свого патріархального виховання, їй просто дати не здатен. Кохання без умовностей та обмежень. Вона не бажає слідувати правилам і шукає способів зруйнувати усталені норми. Дуже добре розуміє проблему стосунків Варецької Зини філолог Василь Гриб. Він же й указує Іполитові Миколайовичу на наявну кризу старої епохи з її цінностями і доводить, що Зину просто ображає невіра в неї. Зрештою, ця драма непорозуміння і призводить до кризи в стосунках закоханих. Однією з особливостей роману інтелектуального є розкриття проблеми через низку зовсім не пов'язаних із основною сюжетною лінією епізодів. Домонтович виставляє на розсуд читача кілька моментів філософського характеру, що доводять умовність традиційних поглядів на людину. Варта читацької уваги розповідь про дивного, але незрозумілого Лесі Варецькому поета Стефана Хоминського, що цитував німецьких романтиків, але жив на пожертви селян і не вмів навіть взуття полагодити.
Сповнена парадоксів історія про Миколу Буцького, що вбив свою дружину через матеріальні нестатки та велике кохання. А можливо, Буцький мав таки гроші і позбувся дружини, аби не сплачувати аліменти? З огляду на це можна по-різному розглядати епізод із матір'ю, що турбується про вагітну доньку. А раптом та впаде і вже й матері доведеться витрачати свій час і зусилля на догляд за хворою. Усі ці епізоди не пов'язані з основною сюжетною лінією. Вони змушують нас, читачів, замислитися над парадоксальністю людського буття. Чи все насправді є таким, яким виглядає? Цілком імовірно, що штампи, нав'язані нам вихованням, не дозволяють бачити картину ясно і неупереджено. І останнє, на що хотілося б звернути увагу, так це на особистість нової жінки в романі. На початку ХХ століття концепт «нова жінка» вже був відомим явищем. Про нову жінку писали Леся Українка, Олександра Колонтай та інші. Для європейського читача нова жінка – це жінка, яка відмовляється від усталених ролей, які нав'язує їй суспільство. Це тип жінки, якій не властиві такі риси, як покора, поступи, пристосування. Вона не бажає відігравати патріархально вторинну роль, а прагне бути повноцінною. Усе це й відрізняє нову жінку від традиційної. Якщо європейці уявляли нову жінку вільною та незалежною, то радянська влада нав'язувала суспільству зовсім інше бачення. У 20-30 роки у радянській літературі концепт «нова жінка» розуміли як формально уніфікований образ жінки-трудівниці та жінки-суспільниці. Усе це лише зовнішньо відображало феномен емансипації. В опозиції до персонажів, котрі, змінивши соціальний статус, не зрадили своїй внутрішній сутності, Домонтович створює образ жінки сучасної йому доби, нового феміністичного вибору. Це дівчина з порядної родини Зина Тихменєва. Спочатку Домонтович показує нову жінку такою, яка не тільки намагається отримати владу над чоловіком, а й намагається не дати йому перемогти над нею. Не отримавши того, що їй було потрібно, вона сердиться і хоче будь-яким способом досягти свого. Мовчки й непримітно намагається повторити свій напад. За час канікул Зина подорослішала. Вона вже не намагалась дражнити Іполіта Миколайовича та не знаходила особливого смаку в тому, щоб порушувати спокій учителя.
У дівчини з'явилися нові риси, які були сховані дитинством. Зухвала манера поведінки все ж залишилась, але замість того, щоб дратувати когось нею, у Зині прокинулося бажання пошуку самовизначення. Автор розкриває концепт «Нова жінка». Це жінка, яка шукає самовизначення. Вона не боїться зачіпати гострі теми та називати речі своїми іменами. Вона символізує собою жінку, породжену новою соціальною дійсністю, яка рішуче заперечує всі риси традиційного жіночого світобачення. Дівчина відкидає кохання і шлюб як певні анахронізми. Вона освічена, розкута, емансипована, прагне бути вільною від будь-яких умовностей, обов'язків та зв'язків. Цитую. Зині обридло жити так, як вона жила. Її лякає перспектива продовжити в дальшому те, що було. Її лякає перспектива вийти заміж і зв'язати себе. Вона шукає нових обріїв. Кінець цитати. Зображуючи героїню, письменник одночасно звертає увагу читача на зміну соціальних ролей та зміщення акцентів в сучасному йому суспільстві, перебирання функцій традиційно сильної статі слабкою. Так, чоловіки, що оточують дівчину, поряд із нею губляться, відходять на другий план, виглядають безвільними та інфантильними. І наостанок відзначу, читати дівчину з ведмедиком можна по-різному. Можна просто гортати доволі екстравагантний любовний роман, а можна ознайомитись із філософсько-інтелектуальним твором про трагічну розколеність людини, якій випало жити в кризову добу. Кожен обирає для себе. На цьому моя розповідь добігає кінця. Ставте вподобайки, якщо відео було корисним. Дякую за увагу і сподіваюсь до нових зустрічей!